Мама була в шоці, вона не знала, що я там ходив взагалі на кастинги, якісь прослуховування. Це «Голос країни», знову ж таки, моя улюблена історія, дві тисячі двадцятий рік.
Сьогодні ми з тобою поговоримо про твою творчість.
Коли дізнався тато, він сказав, типу, я проти. Зараз диктую правила сам собі я. І це максимально щира, максимально правдива історія для мене самого.
Пам'ятаєш пісню, яку ти першу написав?
Я загубив усе, що дарувала ти.
Давайте знайомитись разом з Оксом.
<laughs> Клас.
сімнадцятого січня новий альбом «Відлуння».
І я буду дуже радий, якщо цей альбом зачепить.
Всім привіт! Ви на YouTube-каналі СК Life. Мене звати Кузьма. Сьогодні до нас в студію завітав український співак OKS. Привіт!
Привіт, вітаю, вітаю кожного з вас.
Як твій настрій?
Все супер. Наскільки це можливо, настільки і супер. <laughs>
Сьогодні ми з тобою поговоримо про твою творчість. Чи пам'ятаєш ти момент, коли музика стала твоєю власною мовою?
Вау. Е, безумовно, взагалі, якщо говорити про творчий шлях і про те, як я стартанув, так, це «Голос країни», знову ж таки, моя улюблена історія, дві тисячі двадцятий рік, шістнадцять років, я доходжу до суперфіналу. І мені здається, що саме в цей момент, саме в той період мого життя, коли там шістнадцятирічний парубок, який не має абсолютно нічого, приходить на таке шоу, спілкується зі своїми кумирами, співає там всесвітньо відомі хіти, потрапляє там в тренди Ютуба і так далі. В цей момент змінилося якесь моє уявлення про музику. В цей момент мені захотілося, аби музика стала моїм інструментом для розповсюдження, для ретрансляції моїх думок і так далі, і так далі. Тому, мабуть, це період шістнадцятиріччя і, мабуть, це період після «Голосу», коли закінчи-, закінчилось шоу, так, почався посттравматичний період, тому що нічого не відбувалось, всесвітня пандемія коронавірусу. І от в цьому якомусь самопізнанні, коли ти сидиш сам вдома і, і нічого не відбувається, я знайшов для себе інструмент музики.
А що змінилось саме в тобі? Ось.
Е, ну, в першу чергу, розуміння себе, тому що тоді, знову ж таки, коли я дізнався, що мене взяли на шоу, коли я пройшов усі кастинги, я прийшов додому і розповів про це мамі. Мама була в шоці, вона не знала, що я там ходив взагалі на кастинги, якісь прослуховування. Е, коли дізнався тато, він сказав, типу, я проти, щоб він йшов, тому що це зіб'є його з правильного шляху. А правильний шлях – це стоматологія, це медицина. І тоді вже почалась така якась накрутка наших сімейних цінностей. І мені було складно це зрозуміти, мені було складно якось моделювати ситуацію по-іншому, тому що все ж таки хотілося бути хорошим сином для своїх батьків і так далі. Тому Голос змінив уявлення себе як особистості. Я зрозумів, що бути в своїй мрії, співати на сцені, мати свою фан-базу, спілкуватися з кумирами – це легко, це, це доступно, це, це можливо. От знову ж таки, можливо, коли в тебе є мрія, коли ти багато працюєш. І, і власне, тоді і сформувався якийсь постулат, е- мій життєвий, мої якісь життєві кредо, по яким я і досі працюю, що багато треба мріяти і багато потрібно діяти паралельно заради того, аби ці мрії ставали цілями.
А ти почав займатися музикою з самого дитинства, там якісь гуртки, чи от якраз шістнадцять років, коли було «Голос країни», і ось так от продовження пішло, пішло музичне.
Я з дитинства співав, і з дитинства, ну, це так, знаєте, співав там на сцені, ніби таке, ні. Е, я їздив з дідусем в машині і на радіо підспівував улюблені пісні. Все, це моє співання було. А з першого класу, тобто в шість років, мама відправила мене в музичну школу з самого початку, заради того, аби я навчився там грати на якомусь інструменті. По-моєму, перший інструмент – це була гітара. І, ну, звичайно, я там відповідно прийшов, там, ми купили якусь гітару, всяке таке. І я проходив туди десь місяці чотири. Не було якихось неймовірних в мене кроків в сфері гітари, так? І потім я випадково прийшов на прослуховування на естрадний вокал. Мене одразу з руками і ногами забрали туди, і от я з першого класу постійно ходив в музичну школу. Щотижня в мене було по два-три заняття, я не пропускав ніколи, бо це для мене стало якоюсь психотерапією. Я приходив, там кричав улюблені пісні, я любив такі мощні вокальні пісні до мутації, коли я міг там показати всю свою душу, е, і все. І от якимось чином от сформувалася ця історія для мене вокальна, так? А вже після «Голосу», так? Тому що музична школа якраз закінчилася в момент, коли я став суперфіналістом «Голосу». Якось от цей етап закінчився, так? А після «Голосу» були намагання там ходити на точковий якийсь вокал і так далі. І я насправді й досі люблю займатися вокалом з тими людьми, з тими коучами, які мені імпонують. От, але це вже не настільки якась активна історія. Все ж таки, я сам для себе коуч, і в силу того, що багато виступів, в силу того, що ми постійно працюємо на студії з новим матеріалом і так далі, і так далі, це розвиток, який накочується з кожним днем все більше і більше.
Пам'ятаєш пісню, яку ти першу написав?
<laughs> Пам'ятаю, їх було дуже багато, і, до речі, знову ж таки, всі мої перші пісні написані в період після «Голосу». Це от цей період, коли ти сидиш вдома, коли тебе ніхто не розуміє, цей підлітковий максималізм, коли батьки хочуть, щоб ти був стоматологом, а ти співак. І дуже примітивні в мене тоді були текста, максимально примітивні, там в приспіві.
Можливо, можна співати щось?
Ой, ну давайте. <clears throat> В обіймах пристрасної весни я загубив усе, що дарувала ти, дарувала ти, oh.
На словах не зробиш ти кохання, хоч казали вперше і востаннє, і востаннє, oh, no. Подихом твоїм я подихом, залишусь подихом твоїм буду я. А, ми разом були лиш подихом, назавжди подихом твоїм залишусь. Ну і отак постійно циклічна ця пісня. <laughs> Та, це одна.
Блін, за це наші глядачі повинні поставити лайк та підписати за те, що у нас тут виконавці приходять і співають пісні, незважаючи на те, що це одна із, як ти сказав, перших пісень, але вона звучить дуже прикольно, і мені здається, що я б собі точно додав би в плейлист таку би пісню.
<laughs> Так, так. Клас. Ну, да, це, я називаю такі пісні басяцькі, тому що я їх максимально легко бачу в саунді, тобто це гітара, там один якийсь інструмент, але це насправді та, ті пісні, та історія, яка от максимально відображає мене.
Це...
Тобто тут немає якихось надуманих історій, надуманих ідей, планів. Це от просто щирі текста, покладені на музику.
А як ти знаходиш натхнення для написання пісень? Це внутрішнє чи зовнішнє?
Я в цьому плані став останнім часом вампіром, насправді. В мене не стається вже стільки трешу в житті, <laughs> щоб я міг от настільки багато видавати це все в музику. Під час голосу, після голосу і так далі було дуже багато емоційних якихось втрат, думок, і, безумовно, це все виливалося в пісні. І, і коли я кидав медичний, це теж якісь сумбурні переживання, які, знову ж таки, покладені на пісні, і ці пісні там слухають тисячі, мільйони людей. Зараз я більш стабільний, більш сформований, я вже особистість, яка чітко знає своє призначення, і не вистачає так мені от якихось таких подій, які можуть мене наштовхнути на, на написання пісень. Тому я користуюсь своїми друзями, <laughs> своїми знайомими, користуюся якимись фільмами, просто обираю якусь історію, якусь ситуацію, яка от може вивести на той емоційний план, на той емоційний стан, коли я можу щось написати. І, власне, всі останні пісні – це або якісь фільми, або якісь люди, які от розповідають свій життєвий досвід. Я просто перекладаю це в музику.
А чи траплялись в тебе вже ці моменти, коли музика давала тобі зрозуміти, хто ти? Щось відкрити те, що було десь там далеко-далеко приховано?
<clears throat> Насправді, знову ж таки, музика завжди для мене, в мене не було такого, що, знаєте, там я приходжу в професію співака, і я там бачу в ній комерцію або ще щось. Насправді, я завжди просто чітко знав, що для мене це інструмент. От інструмент, яким я буду користуватись довго, який для мене багато що значить, і це от якась моя душевна потреба. Я, я не, не хочу е, сам себе обманювати, не хочу сам себе карати за те, що я зробив щось так чи не так. Ні, я роблю все максимально щиро і чесно, і тому за кожен мій крок е, не буде жодного виправдання. Так? Е, якщо говорити про Те, як музика врятувала, чи, чи ще щось. Е, я пам'ятаю чітко один момент, е, момент такий от пікових переживань, коли е, я навчаюсь в медичному університеті е, на стоматолога. В мене сесія, там п'ять тисяч запитань потрібно вивчити за один день латинською мовою, патфізіологія, патоморфологія і так далі, і так далі. І я вже просто сижу, сам себе вбиваю цими думками, і кожен день повертаюсь до Бога і кажу, чому я тут, я не в свої, не на своєму місці. І я тоді написав пісню «Забери мене». Це дуже така особлива пісня, я не побоюсь цього слова, це перший мій хіт, який от колись завірусився в TikTok, і він досі крутиться, і це пісня, яку от співають там публіка, коли я от виступаю, так? І вона для мене найемоційніша і найпалаюча така, тому що е, це пісня про те, як мені хочеться бути там, де я зараз.
Забери мене туди, де транслюють наші сни, о, де пройдуть всі наші дні, солодкі дні.
І мені здається, що саме в цей момент от, е, музика почала рятувати. Саме в, після цієї пісні я чітко зрозумів, як я можу формувати текст, який мене лікує, який знаходить відлуння не тільки для мене, а ще й для багатьох.
А, новий альбом «Відлуння».
Так. <laughs> В першу чергу про мене.
Про що він?
<laughs> Я не боюсь цього казати, але моя музика – це мої ліки. Я сам, сам себе лікую ними. І е, я дуже радий, що моя музика може ставати ліками і для когось. Так? Якщо говорити взагалі в цілому про цей альбом, це мій особистий рекорд, моя е, одна з найулюбленіших е, історій, коли другого січня я спілкувався зі своєю директоркою проекту Юлічка. Е, і ми просто сиділи по своїм хатам, так, і спілкувалися по телефону, і кажу, блін, скучно, ну, типу, січень, особливо концертів немає, всі відходять після Нового року, там ще щось. Все, що вже виходить, це все відзнято наперед, тобто, ну, немає чим зайнятися по факту. І ми придумали концепцію альбому. Просто от, от, от так от. У мене є дуже багато демо-версій своїх пісень, які я написав, напрацював, і просто вони от валяються, так, чекають якогось свого виходу. Я паралельно, говорячи з Юлією, починаю її накидувати в Телеграмі цей перелік пісень, там було чи дванадцять штук, чи п'ятнадцять. Ми починаємо відслуховувати, там обрали найкращі, потім починаємо скидувати ще команді, вони обирають ще найкращі. Якимось чином ми починаємо відсіювати от пісні, які подобаються, які не подобаються. Тут же я телефоную своєму саунд-продюсеру, кажу, ти не повіриш, <laughs> нам потрібно зробити треки за п'ятнадцять днів. <laughs> От, і, ну, він відреагував, не знаючи, що на нього чекає, але відреагував позитивно. І ми почали роботу. шостого-сьомого числа, це два дні, коли ми постійно сиділи на студії, нон-стопом ми писали пісні, нон-стопом ми працювали над цим альбомом, вигадували якусь справжність в цьому всьому.
І десятого числа ми вже відзняли відео, сімнадцятого числа у нас реліз альбому. І це насправді ті етапи, і це доведення того, перший раз в житті мій робочий кейс, коли від ідеї, яка от просто в один момент, як іскра спалахнула, і до реалізації от, от цих декілька етапів, і вони максимально успішні і максимально круті. Тому «Відлуння» — це, знову ж таки, про запал, про справжність і про те, як я через свою музику можу доносити свої думки. І кожна з цих пісень, вона безумовно особлива. Я про кожну з цих пісень можу говорити вічність, тому що все для мене щось означає. Кожне слово, кожна метафора – це, це якась людина, це якийсь етап, це мої переживання, мої, е, мій сміх і мої сльози і так далі, і так далі. Але кожна з цих пісень, вона прийшла і вийшла в найпотрібніший момент. І, і це, знову ж таки, голос мій внутрішній, це моє внутрішнє відлуння, яке переформатувалося в пісні. І я буду дуже радий, якщо цей альбом зачепить і, і знайде відлуння і в слухачах.
Якщо не секрет, скільки пісень буде в альбомі?
П'ять треків, усі треки авторські, два треки написані в співавторстві, один трек, наш фокус-трек «Раптом», гордість моя, найулюбленіша дитина, знаєш, як у сім'ї. <laughs> Він написаний з талановитою авторкою Ребекою Мікхаелі, це авторка «Буревіями», авторка дуже багатьох пісень, які ми слухаємо, але навіть не здогадуємося, що це вона. Він написаний дуже давно, майже рік тому. І знову ж таки, він просто чекав свого от часу, так? І другий трек англомовний повністю. Я думаю, ви розумієте, де він мав побувати <laughs> і для чого він писався. Він написаний в співавторстві з Крилатою, неймовірна виконавиця, яка також цього року бореться за представлення нашої країни на Євробаченні, тож тримаю за неї кулачки. І, власне, всі інші треки написані мною, мого авторства.
На твою думку, як відрізняється цей альбом акустичний від всього, що ти робив раніше?
<clears throat> Давай говорити вже от по фактам, і, і дуже чесно, і дуже сухо. Е, усі попередні мої роботи, е, вони були створені в, в продюсерстві. Я був в двох продюсерських контрактах з початку своєї кар'єри, е, тому що тоді, знову ж таки, я був дуже юним, я був дуже амбітним, запальним і так далі, проте мені не вистачало цих ресурсів і багато чого зрозуміти. Я, я був дитиною. В той момент я чітко це усвідомлюю, дитиною, юнаком з підлітковим максималізмом.
Е, зараз я закінчив усі ці продюсерські договори, я закінчив абсолютно для себе, закрив цей кейс. Для мене це не цікаво, ніколи не скажу ніколи, проте от на даний етап я відчуваю силу в самостійному плаванні. І, власне, ця робота, вона особлива саме тим, що створено все власноруч. Створено ідейно, створено досконало, створено до маленьких деталей. Тобто це не та історія, яка от, знаєш, там придумала кимось, там, ми там з чужими руками щось зробили і так далі. Ні, ми так, кожна, кожен член нашої команди, я в частності, ми відповідали за кожен етап. Ми придумували кожну історію, кожну деталь, вплоть до квітки, ми ходили, обирали квітку, вплоть до кожного звуку, кожна нотка і так далі. Це все от створено, от, ну, от як, як діти, знаєш, ми виношували це все. Тому цей альбом, це справді, можливо, в якомусь роді і знайомство зі мною, справжнім новим, не заангажованим, не шаблонним, не продюсерським, давай отак. Це альбом свого роду крик, свого роду зізнання, свого роду заклик до того, як важливо робити, як правильно робити. І нехай він буде десь, можливо, не на тому рівні там саунд-продюсера, продюсера, так, тому що ми розуміємо, що акустична історія – це все ж таки якесь обмеження, так? Якісь треки могли звучати краще в електропопі і так далі. Але ні, ми обрали саме цю історію, цей шлях, бо він максимально справжній, він максимально щирий. Тому це справді та дитина, якою я буду дуже сильно і довго пишатися, і це та дитина, яка, я думаю, що поставить класний відбиток на моїй творчості.
Що ти очікуєш в кінцевому результаті від цього альбому? Можливо, якісь сенси ти вносиш людям, хочеш донести щось. Не, ти вже сказав про те, що ти хочеш, щоб люди більше про тебе дізналися через цей альбом, а можливо, щось іще є.
Угу. <clears throat> Я ніколи не очікую успіху. Я дуже давно себе навчив цієї історії. Я просто роблю продукт, і я його відпускаю. А там вже як доля буде ласкава чи не ласкава, вже от так полетить, не полетить і так далі. Що я очікую, якщо говорити про фідбек людей? Мені хочеться отримати щирих людей в свої слухачі сталі, так? Тобто мені не хочеться, аби цей альбом він став заслуханим шаблонно, так? Щоб це не стало якимось там прям вау, неймовірні хіти, які от просто лунають зі всіх е- утюгів, і, і вони приїлися людям. Ні, мені хочеться щирості, знову ж таки, аби він викликав щирі емоції, аби він став саундтреком до До чи, чийогось кохання, до чиїхось моментів, до, до переживання і так далі. Тобто це, це знову ж таки максимально щира робота, максимально е, спрямована на те, аби у кожного щось йокнуло, у кожного знайшлось відлуння.
Під час запису, які емоції викликав в тебе сам запис, сам процес? Чи були моменти, коли ти просто став і думаєш, оце я написав, оце я зараз, оце зараз робота, да, оце я прям зараз розумію, що ось ця пісня якраз стане дійсно саундтреком там, до чиєїсь історії кохання на все життя.
Ультанув, да? Під час запису ніколи таких емоцій немає. От зараз, коли я слухаю вже готовий альбом в наушниках, вже є такі от <laughs> думки про те, що да, оце. Під час запису зазвичай я, як автор, як виконавець, чітко розумію, про що написана пісня. І я, для мене дуже важливо згадати момент, коли я її написав, в якому стані я перебував, от буквально до деталей, яке було освітлення, в чому я був вдягнений і так далі. І коли я вже знаходжу в собі от, от цей стан, тоді пісня дуже легко і класно і органічно рухається по запису. Зазвичай були емоції е, давай швидше, давай краще, давай якісніше. Я сам себе підбурював, сам себе мотивував, аби ми все встигли, аби в нас все вийшло, аби ми все краще і краще, краще йшли, тому що, ну, знову ж таки, цей альбом – це челендж. І для мене було дуже важливо, якщо вже я поставив собі цей челендж, його виконати і виконати його якісно. Тому було дуже багато таких суміжних думок про те, що треба зробити краще, треба зробити швидше, треба зробити. От і все. Якихось прям чітких емоцій я не пригадую. Зазвичай для мене студійна робота – це от щось максимально таке поглинаюче. Тому там немає якогось там «а» і так далі. <laughs>
А в тебе був страх того, що люди дізнаються через пісню якісь твої емоції? Навпаки, щось ти пишеш пісню, вкладаючи всі свої емоції, але боїшся, що люди дізнаються щось більше навпаки.
Mm. Е, А який тоді мені сенс як автору і виконавцю пісень писати пісні, якщо я боюся там щось розповісти про них?
Ну, до прикладу, є багато виконавців, які пишуть пісні, і вони хотіли б вкласти емоцію якусь певну, і, можливо, це пов'язано з якимось їхнім власним тригером, але б вони не хотіли, щоб про це говорили потім люди протягом ще декількох років.
Угу. Угу. Ну, навіть якщо є така історія, я просто зараз в даний момент не пригадую. Якщо є такі пісні, які мене дуже сильно тригерять, то зазвичай вони просто залишаються в шафі. І чекають, знову ж таки, моменту, коли я це пропрацюю, коли я це проживу, але я, чесно, я просто не згадую таких пісень і таких моментів. Е, про боязнь, в мене немає боязні, я скажу чесно, тому що, знову ж таки, з, з цього літа, з моменту дві тисячі двадцять третього року, липня місяця, я став абсолютно самостійним. Ми започаткували новий проект переосмислення, ми переосмислили мій образ, ми переосмислили мене. І я, як артист, став максимально відкритою книгою для кожного слухача, глядача і так далі. І будувати якусь брехливу, неправдиву історію про мене, будувати якийсь образ захмарний, що я там, не знаю, виглядаю неймовірно як Бред Піт, а приходжу додому і знімаю цю маску. Ну, для чого? Були такі історії, коли я був під продюсуванням, коли мені диктували правила. Зараз диктую правила сам собі я. І це максимально щира, максимально правдива історія для мене самого. Тому що якщо грати якусь роль для глядачів, це дуже швидко, мені здається, викривається, тому що зараз максимально в трендах щирість, правдивість і, і людяність. Я такі цінності максимально підтримую і ретранслюю їх в світ.
Яка пісня з цього альбому а, може повністю описати тебе, ось твоє я?
<laughs> Якщо говорити про внутрішню дитину, це, безумовно, місто. Дуже позитивний, дуже така от дитяча мрія. Для мене оцей трек – це дитяча мрія, і коли ця мрія росте разом з тобою з кожним днем все більше і більше, і ти йдеш до неї стрімко, ти йдеш з палаючими очима. Якщо говорити про мене, як мене бачать люди, як я хочу себе ретранслювати в музичному плані, як мені подобається звучати, як мені подобається бути на сцені, це раптом. Раптом це дуже сильна баладна історія, знову ж таки, про кохання, про лірику, те, що мені максимально близько, і те, в чому я себе відчуваю максимально органічно. Тут я от прям розправляю крила.
Чи є для тебе музика чимось таким, що ти хочеш не лише залишити якісь просто звуки, щоб це просто було, знаєш, там звучання, як багато, ось як ти говориш про історію, про продюсерів, коли ти писав, тому що тобі казали, а лишити щось настільки потужне, настільки масштабне, щоб це увійшло в історію.
Угу, угу. Угу. Так. Так, безумовно. Знову ж таки, от якщо повернутися, музика – це інструмент. І зараз, в момент повномасштабного вторгнення, момент війни, кожен артист, він отримав в перший день війни великий інструмент. Інструмент своєї аудиторії, інструмент свого впливу і інструмент, як він може впливати на світ, впливати на Україну, розповідати про Україну. Будь-хто, хто зараз є медійною людиною, будь-хто, хто вміє співати, танцювати, малювати з України, він зараз є представником України на міжнародному ринку. Він зараз є всім, що, що може повпливати на війну, так? Хто може розповідати про війну. Е, мені здається, що не дивлячись там на популярність і так далі, і так далі, музика все одно залишатиметься з роками, її будуть згадувати. От навіть найпримітивніші приклади, коли там треки залітали в TikTok через дванадцять років. Е, кожна музика, кожна нота, кожна пісня, яка написана колись, вона буде звучати там через декілька років і так далі, і так далі. Тому це, це безумовно слід. Для мене музика так, це, це інструмент, як запам'ятатися, як переконати, як розповісти.
Якби ти міг лишити одне повідомлення для слухачів твого альбому, що б це за повідомлення було б?
Вау. Я навіть не знаю. Я думаю, що я би обов'язково привітався. Якось, типу, привіт. <laughs> Привіт, давай познайомимось. О, я би отак от написав. Привіт, давай познайомимось і слухай мій трек, слухай треки, так, слухай альбом «Відлуння». Тому що, знову ж таки, якщо вони познайомляться зі мною таким, значить в них так само йокне.
І я тоді нашим глядачам просто скажу, як ти сказав, привіт. Давайте знайомитись разом з Оксом сімнадцятого січня.
<laughs> Клас.
Слухайте на всіх музичних майданчиках новий альбом «Відлуння». Дякую.
Дякую вам.